У Черкаському бізнес-коледжі обрали голову студентської ради. Серед чотирьох кандидатів перемогу здобула майбутня дизайнерка, п'ятикурсниця Ангеліна Науменко. У голосуванні взяли участь понад 1000 студентів закладу. Як відбувалася щорічна процедура, знає Владислав Бедринець.
У Черкаському державному бізнес-коледжі День місцевого самоврядування відзначили по-особливому. Тут стартували вибори голови студентської ради закладу. Їх проводять щороку, хоча вибори студентські, підготовка до них і процедура голосування цілком дорослі. Виборці отримують бюлетень, проходять у кабіну для голосування, відтак опускають документ з результатом в урну.
Саме чотири кандидати є. Студенти коледжу, які не знають їх, можуть подивитись їх відео. Також ми робили пости в соціальній мережі про їхню діяльність. Кожен вівторок засідання студентської ради. І саме цього вівторка кандидати розповідали про себе більше. Студенти мали можливість поставити їм запитання, і кандидати надавали відповідь, розповідали, що саме вони змінять.
У 2023 році заклад, єдиний коледж в Україні, отримав почесну нагороду «Лідер інновацій в освіті». І не випадково. Тут велику увагу приділяють розвитку студентських ініціатив. Самоврядування – одна з них. Тому посада голови студради відповідальна і потребує дисципліни та уважного ставлення до потреб виборців.
Обов'язків голови студентського самоврядування досить багато, але з основних це проведення засідань студентського самоврядування щовівторка, на якому ми розповідаємо студентам Черкаського державного бізнес-коледжа про наші проекти, які ми будемо приймати участь, і також просимо, щоб студенти доєднувалися до цих проєктів. Також про наших партнерів, з якими ми активно підтримуємо спілкування. Також з обов'язків голови це очолення секторів. Також це прийняття участь в освіті, тобто вчена рада, збори трудового колективу та, звісно, ще стипендіальна комісія.
Адміністрація закладу всіляко підтримує у студентів бажання брати на себе відповідальність за власне навчання. Цього року до занять приступили близько 1200 здобувачів освіти за 8 спеціальностями. І педагоги докладають максимум зусиль, щоб навчання завершили не лише професійні фінансисти, економісти, податківці чи дизайнери, а й свідомі громадяни України.
Студентське самоврядування є дуже важливою невід'ємною складовою освітнього процесу. Воно дозволяє студентам брати участь у прийнятті рішень стосовно їхнього навчання та, так би мовити, студентського життя у Черкаському державному бізнес-коледжі. Студентське самоврядування також дозволяє розвинути та отримати навички лідерські, організаційні, комунікативні, що, скажімо, буде впливати на їхню громадянську активність та формувати певний світогляд.
Вибори завершились. Заклад отримав нового керівника студентської громади. І рішення було непростим, як і час, в який випало жити цим уже дорослим дітям. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».